Інформаційні віруси. Майже живі істоти, що знищували цілі народи та цивілізації. В головах критичної більшості українців навіть на третій рік війни вільно живуть і розмножуються російські наративи.
Є занадто багато різних фактів, які свідчать про взаємодію Телеграма з російськими спецслужбами.
Телеграм – це найшвидший спосіб коригування ударів по якихось об'єктах.
Ще рік тому ми всі були переконані, що звільнимо наші території, а зараз багатьох охопив песимізм і навіть розпач. Для цього проводяться інформаційні спецоперації, в тому числі за допомогою соцмереж і месенджерів. Нині Телеграм має в своєму розпорядженні дані понад двадцяти мільйонів людей. Це більше, ніж Дія.
Дуже великий поштовх тому, щоб саме Телеграм ставав популярним, надала йому влада, яка прийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році за президента Зеленського.
Ми маємо справу з міфічним троянським конем, якого привели в місто, а потім серед ночі з нього вийшло вороже військо. І наша розповідь якраз про одного такого інформаційного троянського коня, на якому дуже дивним чином їде як Росія, так і президент Зеленський.